Друзі, вітаю вас у сонячному Кракові. Я прокинулась десь хвилин тому. Це обличчя це показує. Сьогодні вирішила показати вам також daily vlog, але вже в місті моєму улюбленому Кракові. Покажу свою рутину вам. Ну що, кава випита, розмови розмовлені. Зараз повертаюсь додому, і в мене по плану психолог. Повертаюсь додому. Погода. Я раніше виходила в блог в інстаграмі тільки коли було сонце. Тому що я така: боже, сонечко світить, якраз є настрій творити. Але зараз я взагалі поміняла стратегію і взагалі я придумала, якби робити влоги навпаки, коли погана погода, коли таки нічого не хочеться робити, то мені, я не здамся. Тому вирішила навпаки. Робимо все, щоб покращити собі настрій, незважаючи на погоду. Тільки що закінчила сесію з психологом. Була дуже гарна сесія, я вже давно займаюсь і вам рекомендую. Зараз в мене трохи перерва, я поснідаю, а потім в мене буде англійська. Тільки що закінчила англійську. Я займаюсь на Preply.com. Мені дуже подобається ця платформа. Це був український стартап. Ну і є, це вже крута компанія, на мою думку. Тут можна знайти крутих native спікерів або там викладачів, не тільки англійська, дуже багато мов. Мені дуже подобається, я вже другий рік, мабуть, займаюся. Тому дуже-дуже рекомендую. Зараз в мене невеличка перерва. Десь за годину в мене почнеться заняття у малій групі. Що це означає? Я зараз навчаюсь на аналітичного психолога, і в нас кожного тижня є практики. Тобто на цих практиках ми у ролі клієнта, у ролі психолога або у ролі спостерігачів. І один раз на тиждень ми займаємось супервізором і один раз самостійно. Мені дуже подобається цей формат, тому що одразу отримується дуже багато практики навіть на початку навчання. Так от за годину в мене вже почнеться ця практика. Потім в мене ще буде одна зустріч щодо виступу, також потім вам покажу. І потім плани закінчились, але я, може, ще трохи буду навчатися або відпочивати.
Прийшла тільки що зі зустрічі, підготували все. Буду виступати на тему страхів. В принципі, вже практично всі плани на день виконала. Несподівано закупи в ТЦ. Купила дуже прикольний коврик. І ще свічки. Ось і завершується влог. Насправді день такий без супер евентів якісь, але я хотіла сказати, що дуже багато хто з блогерів і взагалі в інстаграмі, наприклад, показують результати. Типу, ось гарна в мене була консультація, ось фідбек, або ось в мене такий прес. А саме навчання, особиста терапія, щоб провести цю консультацію, вона не показується. Тренування не показується. Тому за всіми класними відгуками, класними тілами завжди ось такі звичайні дні, коли ти просто робиш те, що тобі потрібно робити. Пока.